Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Українські військові вступили у бій з диверсійно-розвідувальною групою терористів в районі селища Зайцеве Донецької області. Про це інформує прес-центр АТО у Фейсбук. Штаб АТО уточнює, що бій з п'ятнадцятьма терористами був нетривалим. Можливі втрати серед нападників з'ясовуються, сказано у повідомленні. Група бойовиків була одягнена у камуфляж, схожий на польові костюми бійців Збройних сил України, і вони вели безладну стрілянину зі стрілецької зброї, в тому числі по об'єктах житлової інфраструктури. Злочинці намагалися обдурити місцевих жителів, звинуватити Збройні сили України в порушеннях режиму тиші і дискредитувати сили АТО. Крім того, терористи обстріляли зі стрілецької зброї, гранатометів і великокаліберних кулеметів позиції сил АТО на околиці Донецького аеропорту, а також неподалік від Пісок і Дослідного. На Маріупольському напрямку прицільний обстріл позицій сил АТО з гранатометів зафіксований у районі Чермалик. Про можливі втрати в рядах українських військовослужбовців за минулу добу не повідомляється. Терористи готують на Донбасі нові провокації і стягують військову техніку до лінії розмежування. Про це заявив радник глави ем ве ес Зорян Шкіряк. За його словами, бойовики збираються влаштувати серйозні провокації проти українських військових під час новорічних свят. У найближчі дні, зокрема в період новорічних свят, не виключені збройні провокації і спроби прориву російських бойовиків у глиб нашої території. Про це принаймні кажуть всі їхні дії – передислокація і підтягування важкої зброї і ракетної артилерії до лінії розмежування, так заявив Зорян Шкіряк. Святошинський суд Києва продовжив термін утримання під вартою екс-беркутівців Павла Аброськіна і Сергія Зінченка до двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Зінченко та Аброськін уже двадцять один місяць перебувають у київському СІЗО. Екс-беркутівців звинувачують у розстрілі тридцяти дев'яти активістів Євромайдану. Зараз суд продовжує заслуховувати потерпілу сторону. Свідчення дали дев'ятнадцять родичів загиблих. Як повідомляв обозріватель, Зінченко та Аброськін стверджують, що ні в кого не стріляли і не знають, хто вів вогонь по мітингувальникам на вулиці Інститутській двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Збройним силам України до кінця року передадуть безпілотники, які розробили студенти Київського політехнічного інституту. Про це повідомляє прес-служба Укроборонпрому. Безпілотні авіаційні комплекси «Спектатор», «Спектатор» уже виготовили на київському заводі «Меридіан» імені Корольова. Вони складаються з наземної станції управління та трьох безпілотників. Спектатори здатні розслід-, розвідувати і моніторити водні та лісові масиви, нафто- і газопроводи, державний кордон, здійснювати аерофотозйомку. Їх також можна використовувати у пошуково-рятувальних операціях.
Наземна станція забезпечує прийом і передачу сигналів на безпілотник на відстані до тридцяти кілометрів. Канал передачі відеосигналу передає зображення з борту на наземну станцію управління, розповіли у Укроборонпромі. Національне антикорупційне бюро України буде розслідувати справи не тільки проти високопосадовців, але й у випадку, якщо злочин заподіяв особливо великих збитків. При цьому повідомляти в НАБУ про факти корупції можна анонімно. Про це директор НАБУ Артем Ситник заявив в інтерв'ю. Крім того, ми єдиний правоохоронний орган, який може розслідувати анонімні повідомлення і заяви про правопорушення за умови, що інформація стосується конкретної особи, містить фактичні дані і може бути перевірена, додав Ситник. Як повідомляв обозріватель раніше, Артем Ситник заявив, що народні депутати від різних фракцій пишуть на один на одного доноси в антикорупційне бюро, а потім відмовляються брати на себе відповідальність за надану інформацію. Секретар Ради безпеки Д Н Р Олександр Ходаковський пригрозив провести акції протесту, якщо керівництво Д Н Р не закріпить за терористами офіційний статус учасників бойових дій. Про це бойовик заявив в інтерв'ю телеканалу «Діалог». Я не розумію, чому Небесну Сотню уже канонізували, а ми не можемо виконати свій обов'язок перед ополченцями. І особливо перед тими, хто втратив здоров'я, і перед сім'ями загиблих ополченців. Це в корені невірно, це перше завдання, яке має вирішувати держава, сказав Ходаковський. Також Ходаковський поскаржився, що Д Н Р керують люди, які ніколи не воювали. За словами Ходаковського, в його терористичному батальйоні «Восток» загинули двісті тридцять п'ять осіб і трохи менше тисячі отримали поранення. І до подій у світі. Депутат Держдуми Російської Федерації Євген Федоров запропонував наділити президента Росії Владимира Путіна надзвичайними повноваженнями. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Собеседник». <clears throat> Зараз ми знаходимося в ситуації зовнішньої агресії, ситуації війни геополітичної. Природно, що роль головнокомандувача в умовах війни різко підвищується. І сьогодні, на мій погляд, треба главі держави Путіну дати надзвичайні повноваження на якийсь термін, припустімо, до дві тисячі вісімнадцятого року. Для того, щоб ми могли відбити агресію на Росію і провести внутрішні реформи, про які він постійно говорив, сказав депутат. Наголошується, що надзвичайні – це такі повноваження, які надають президенту повну владу. При наділенні президента повноваженнями припиняє працювати навіть парламент. Російська Федерація розробляє підводний безпілотник, носій ядерних ракет, який може непомітно проникати в гавань і наносити удар по противнику. Про це йдеться в редакційній статті The Washington Post, яка присвячена військовій авантюрі Кремля.
У публікації наголошується, що Росія пропонує світу знову повернутися в еру ядерної загрози, як це було за часів протистояння ес ер ес ер і США. Автори статті підкреслили, що про існування розробки росіян, яка має назву «Океанічна багатофункціональна система «Статус-шість», стало відомо після витоку у пресу таємної інформації. Витік стався завдяки сторінкам доповіді одного зі співробітників Міноборони Росії під час зустрічі з президентом Владимиром Путіном в Сочі. Пізніше в Кремлі сказали, що відео з даними про розробку підводного дрона не повинно було потрапити в ефір. Сюжет після цього негайно видалили, однак інформація про існування нової російської зброї вже поширилася. Також у публікації йдеться, що в сучасному світі не існує жодних міжнародних угод, які б не дозволили створювати і нарощувати арсенал такого роду озброєння. В наступні десять років Росія отримає військовий флот, здатний виконувати завдання з оборони країни та забезпечення потужної, але обмеженої присутності в глобальних сферах інтересів Росії. Про це йдеться в доповіді Управління військово-морської розвідки США про стан російського флоту, передає «Голос Америки». Доповідь відзначає прогрес, досягнутий Росією у розвитку ве ем ес, і зауважує, що загальна кількість бойових кораблів і підводних човнів на даний час досягла ста вісімдесяти шести одиниць. Ця цифра поступається лише військовим флотам США і Китаю. Також документ звертає особливу увагу на продемонстровану Росією здатність здійснювати пуски крилатих ракет морського базування. І на завершення про погоду. У Києві та Київській області двадцять дев'ятого — тридцять першого грудня очікується подальше зниження температури. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Вночі до шести одинадцяти морозу, вдень до двох семи. Місцями пройде невеликий сніг, прогнозують синоптики. першого-третього січня утримається холодна погода переважно без опадів. А тепер конкретніше по всій Україні. У вівторок на більшості території України хмарно з проясненнями, місцями можливі снігопади з переходом у дощовицю, на дорогах ожеледиця. Ре-, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від одного морозу до шести градусів тепла, удень у межах трьох-восьми над нулем. На сході України температура у темну пору добу доби в межах одного-п'яти градусів морозу, а вдень сонце прогріє повітря до мінус двох плюс трьох градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками одного морозу п'яти градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-дев'яти над нулем. І про північні та центральні області України. Середньодобова температура без особливих змін від двох до семи градусів морозу вночі та мінус один плюс п'ять очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до двадцяти п'яти відсотків, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.